Господи Боже великий, Царю безначальний, пошли, Господи, ангела Твого Михайла на допомогу рабам Твоїм, ваше ім'я. Захисти, Архангеле, нас від усіх ворогів, видимих і невидимих. О Господній великий Архангеле Михайле, демонів нищівнику, заборони всім ворогам, що борються зі мною, і створи їх, як вівці, і змири їх злісні серця, і розтрощи їх, як прах перед обличчям вітру. О Господній великий Архангеле Михайле, архістратиже, шестикрилий перший княже, воєвода небесних сил, херувим і серафим, і всіх святих. О угодний Михайле Архангеле, хранителю невимовний, буди нам великий помічник у всіх бідах, скорботах, в печалях, в пустелях, на роздоріжжя, на річках і на морях тихий притулок. О Господній великий Архангеле Михайле, визволи нас від усякої принади диявольської. Почуй нас, грішних, ваше ім'я, що моляться Тобі, закликають ім'я Твоє святе. Допоможи нам і почуй молитву нашу. О великий Архангел Михайло, переможи вся противиться нам силою чесного і животворчого небесного Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці, святих ангелів і святих апостолів, святого пророка Божого Іллі, святого Великого Миколая, архієпископа мир Лікійських чудотворця, святого Андрія Юродивого, святих великомучеників Микити і Євстафія, святих царственних, преподобних Отця і святих святителів, і мучеників, і всіх святих небесних сил. О Господній великий Архангеле Михайле, допоможи нам грішним рабам Твоїм, ваше ім'я, Визволи нас від боягуза, від потопу, від вогню і меча, від марної смерті, від всякого зла і від ворога улесливого, і від бурі поносімої, і від лукавого визволи нас, великий Михайле Архангеле Господній, завжди і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господній великий Архангеле Михайле, визволи нас від усякої принади диявольської, почуй нас, грішних, ваше ім'я, що моляться тобі, закликають ім'я Твоє святе. Допоможи нам і почуй молитву нашу. О святий Господній великий Архангеле Михайле, Царю безначальний, пошли, Господи, Архангела Твого Михайла на допомогу рабам Твоїм, ваше ім'я. Захисти, Архангеле, нас від усяких ворогів, видимих і невидимих. О угодний Михайле Архангеле, хранителю невимовний, буде нам великий помічник у всіх бідах, скорботах, в печалях, на роздоріжжях, на річках і на морях тихий притулок. Великий Архангеле Боже Михайле Господній, будь нам завжди, будь з нами і нині, і будь з нами повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай буде так. Амінь, амінь, амінь.